Хочете збільшити продажі вашого інтернет-магазину? Я поділюсь п'ятьма практичними порадами, які допомагають моїм особистим клієнтам збільшувати кількість продажів їхніх інтернет-магазинів. Тому давайте почнемо. Порада номер один: обов'язково перевіряйте вашу окупність, маржинальність та юніт-економіку. Наприклад, для одного з наших українських клієнтів ми зрозуміли після аналізу та аудиту його кабінету, що вартість реклами одного кліку в Google Ads перевищує його маржинальність, тому ця реклама вона ніяк не може бути для нього прибутковою, йому краще використовувати інший інструмент, наприклад, як PromSales. Порада номер два – це починайте з більш ефективних рекламних інструментів, які дозволять вам отримати результат вже тут і зараз. Наприклад, один з тих інструментів є Google Shopping або динамічний ремаркетинг в Фейсбуці. Наприклад, якщо у вас вже є трафік на сайті через органічний пошук, то ви можете запустити ремаркетинг в Фейсбуці і отримувати додаткові продажі від тих клієнтів, які не купили у вас при першому дотику через органічний пошук. Наприклад, для одного з наших клієнтів ми отримуємо щодня по три-чотири продажі всього лише за один-два долари з окупністю один до двадцяти з динамічного ремаркетингу в Фейсбуці. Порада номер три – це перевіряйте та слідкуйте за своїм асортиментом. Наскільки він великий та різноманітний, дозволяє клієнтам обирати більше різних продуктів і таким чином збільшувати як середній чек, так і конверсію в продаж. Порада номер чотири – це слідкуйте за цінами конкурентів на ті самі продукти, які вони продають, або на аналоги ваших продуктів, тому що це дозволяє вам коригувати ціни ваших продуктів і збільшити конверсію сайту. Для цього можна використовувати як автоматизовані рішення, так і унікальні свої розроблені рішення, які ми також впроваджуємо нашим клієнтам. І остання порада на сьогодні, але не остання по силі, це слідкуйте за конверсією свого сайту, тому що наскільки класно конвертує ваш сайт, настільки багато коштів і клієнтів ви отримуєте з нього. Наприклад, для одного з наших клієнтів ми підняли конверсію сайту всього лише на чотири десятих відсотки, і разом з тим кількість продажів і об'єм продажів збільшився на сім тисяч доларів щомісяця. Тому один легкий крок збільшує кількість продажів в рази. Підписуйтесь на мій TikTok профіль для того, щоб слідкувати за подіями та не пропустити наступні бізнес-лайфхаки або маркетинг-лайфхаки, які допоможуть вам збільшити кількість продажів, об'єм продажів та окупність вашої реклами. Дякую.